Всім привіт! Збираю потрохи врожай. Вчора після дощу, десь через декілька годин після дощу зібрав оце деякі плоди і положив тут на вікно, щоб вони, рушничок підмостив, щоб вони трошки підсохли. А зараз хочу їх занести в підвал, але перед тим хочу ось показати деякі плоди, деякі сорти. Оце грушка купувалася як стрійська, але щось не знаю. Не знаю, це стрійська чи не стрійська. Розмір доволі таки маленький, десь не більше 150 грамів. І дерево не розвивається, тому більш за все, ще спробую плоди, але більш за все, що це деревце буде переприщеплюватися. Далі дуже такі яскраві яблучка сорт Гала. Дрібненькі в цьому році, перший врожай на 4 річках. Чесно кажучи, підщепа, здається, 26-та. Но ще трошки поспостерігаю. Ну, дійсно, там деревце не росте, воно таке невеличке. Побачимо далі. Так, далі це сорт поки що не зрозумілий. Це мав бути топаз, але це яблуко одне впало, остальні там висять ще на дереві. Незрозумілий сорт. Далі найбільш мене, так скажем, здивував сорт Богемія. Ну, реально красиві яблучка. Тут грамів по 200 вони будуть, можливо, і більше. Дуже чистенькі та красивенькі. 5 яблук. Потім десь через місяць я проведу дегустацію цих нових сортів в моєму саду. Це у нас Моді також, це десь вчора-позавчора впало, а це десь тиждень назад впало. Думаю, що сьогодні, можливо, ще сорт Моді повністю також зберу, побачу. Далі у нас Red Delicious. Ну, поки що вони у мене ось таку мають форму не сильно виражених оцих таких бугорків тут, але ну, воно схоже на цей сорт яблучко. Потім три грушки Говерла. Це осінній сорт, побачимо, хай трошки полежать. Киргизька одна впала, ну вона тут при падінні десь ударилася, тому не знаю, вона, мабуть, лежати не буде. Потім з моєї першої дільниці це у мене 6 яблук Ліголь всього в цьому році на 6 річці. В тому році було трохи більше, десь півящика. Потім, більш за все, це у нас сорт Луна, чи Луна, чи Луна. Ну, є таке ось здоровецьке одне яблуко. Це більш за все, що воно на насінневій підщепі, бо врожай дуже скромний. Ці всі яблука практично в одному місці тільки лежали. І далі ось у мене стільки парижанки. Тут, не пам'ятаю, практично 2 відра. Є грушки доволі такі крупненькі, десь грамів, мабуть, уже буде близько 200 грамів груша. Ось така вона ржава. Вони практично всі такі, бачите, ржаві. На другому деревці вони трошки інші, менш ржаві.
Ця грушка трошки схожа, я б сказав, навіть на стрійську. Ну це точно не стрійська. Це сорт Парижанка. Ось такий має вигляд. Є тут і зовсім дрібненькі, це з іншої груші, на якій тільки сигнальні плоди. Це такі зовсім не знаю, вони, мабуть, із їх і толку не буде, але хай полежать. Були, звісно, трошки і більші. Тому ось такий врожай вчора зібрав, скромненький. Сьогодні також піду там трошки працювати. Декілька ящичків назбираю і чуть-чуть пізніше також покажу. На цьому на сьогодні все.